У Запорізькій області стрімко зростає кількість пожеж у природних екосистемах. 90% таких загорянь – результат людської недбалості або навмисні підпали. З початку року вогнеборці приборкали вже 173 пожежі на відкритій території. Лише за минулу добу, 13 березня, рятувальники ліквідували 13 таких загорянь. Загалом від головного управління залучалось 97 рятувальників та 20 одиниць техніки. Від місцевої пожежної команди 2 одиниці техніки та 6 вогнеборців. Самовільні підпали у природних екосистемах – це не витівка, а реальний злочин, який передбачає адміністративну, а також кримінальну відповідальність. За спалювання сухої трави і листя передбачений штраф від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадовців від 15 300 гривень до 21 420 гривень. На території природно-заповідного фонду штраф від 6120 гривень до 12 240 гривень. Для посадовців від 21 420 гривень до 30 600 гривень. За знищення чи пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів штраф у розмірі 91 800 гривень до 153 тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі. Якщо під час пожежі внаслідок спалювання трави чи листя загинули люди, відбулася масова загибель тварин або інші тяжкі наслідки, це загрожує позбавленням волі від 5 до 10 років.